В цій же номінації Кіс Володимир Васильович. Бігом біжи, бігом. За друге місце в номінації, цій же номінації Ходаківський Леонід Петрович.
О, це третій раз.
І друге місце в цій же номінації Вовнянко Микола Іванович. Номінація «Меди варені з додаванням ароматичних трав». Шотік Антон Максимович. Друге місце. Меди варені з додаванням трав. Стоянова Іван. Друге місце. Ригус В'ячеслав Зиновій за перше місце в номінації «Меди варені з додаванням трав».
Рахується варені меди ні чи ні? Не варені. Так?
Шановні друзі, я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, чому так багато других місць і мало перших місць. В даній ситуації конкурсна комісія оцінювала по, по, по певній бальній системі. І рейтинг тут не враховувався. Тобто ставилася оцінка, як в школі, п'ять, чотири, три і так далі. Це значить, де друге місце, це оцінка чотири, де перше оцінка п'ять. А якщо б місце визначалося по цьому, то був би рейтинг. Рейтинга тут не було, просто виставлена оцінка, на що заслуговує даний напій.
Робимо тако. Зараз етикетку і за це, а потім концерт пісні і гран-прі після пісні. Добре?
А потім
Ти об'явиш.
І так, у нас проходив е, сьома номінація. Це є за етикетку. Перше місце за етикетку, оформлену на бутилці, Вовнянко Микола Іванович.
Його немає, я передам.
І за інновацію оформлення та дизайн упаковки Дмитрук Володимир Антонович.
У нього, у нього не те, що ви дивилися були. Ті, що по декілька штук. А.
Так, ми закінчили нагородження по категоріям. Зараз буде концерт, а потім інтрига. Гран-при.
Дякую.
Краще з кращих питнів, питних медів буде ви- оголошено за пів, менше, ніж за півгодини.